Для створення медичного запису необхідно знайти пацієнта. Для цього у вкладці «Пацієнти» натискаєте на поле «Знайти пацієнта». Після чого вносите прізвище, ім'я, дату народження та натискаєте кнопку «Пошук». Переходимо до створення події. Обираємо клас взаємодії, тип взаємодії, а також пріоритет та натискаємо кнопку «Створити». Після чого на вкладці «Записи» натискаємо «Додати запис». Епізод лікування можна знайти існуючий або створити новий. При створенні нового необхідно вказати назву та тип. Після чого натиснути кнопку «Зберегти зміни». Далі переходимо до діагнозів. Натискаємо «Додати діагноз» та обираємо медичний стан. Можна обрати з вже існуючих або додати новий. Вносимо код. Можна відразу по коду або за назвою. Та натискаємо кнопку «Зберегти». І ще раз «Зберегти». Ми можемо змінити назву епізоду в залежності від діагнозу. І далі йдемо на вкладку «Послуги». Обираємо послугу, послуга додана, і переходимо до підписання запису. Натискаємо «Підписати КЕП» та «Відправити в єЗдоров'я». Обираємо ваш ключ та пароль, після чого натискаєте «Считати», далі і «Підписати запис». Запис успішно підписано та відправлено до єЗдоров'я.